Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Україна все ще може виграти війну, але це навряд чи станеться. Таку заяву він зробив під час двостороннього обіду з прем'єр-міністром Австралії Ентоні Албанізом. Журналістка запитала в американського лідера, чи продовжує він вірити в те, що Україна виграє війну і поверне свої території. Вона нагадала, що саме про це говорив Трамп ще до своєї розмови із російським диктатором Володимиром Путіним шістнадцятого жовтня.
Вони все ще можуть виграти. Я сказав, що вони можуть виграти все, що завгодно. Війна – дуже дивна штука. Не думаю, що вони це зроблять, але вони можуть. Я ніколи не говорив, що вони виграють. Я сказав, що вони можуть виграти.
Трамп додав, що Путін і президент України Володимир Зеленський ненавидять один одного. Він про це говорить не вперше. І, за його словами, це ускладнює ситуацію. Крім того, президент США заявив, що під час останньої розмови із Путіним він просив голову Кремля перестати атакувати цивільних в Україні. Проте він не розповів, яку відповідь дав Путін. Також Трамп відповів на запитання журналіста, чи обговорювалися з Путіним атаки Росії на цивільні райони України загалом. Трамп сказав так, але більшість загиблих – це солдати, відповів президент США. Трамп зазначив, що у США є зброя, про яку люди навіть не уявляють, проте він не став розкривати жодних подробиць. Але хочеться все ж таки, щоб ця зброя теж була і в Україні, для того, щоб протистояти російському агресору і, звісно, мати далекобійні можливості і ефективно уражати все те, що використовує Російська Федерація проти України. Але згідно з риторикою Трампа, нічого поки з місця не зрушило, на жаль. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров провели телефонну розмову. Вони обговорювали війну Росії проти України. Про це повідомляю з посиланням на заяву заступника прес-секретаря, прес-секретаря Держдепу Томі Пігота.
Державний секретар Марко Рубіо провів сьогодні переговори з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим, щоб обговорити подальші кроки після телефонної розмови між президентом Трампом і президентом Путіним, що відбулася шістнадцятого жовтня.
За його словами, Рубіо наголосив на можливості майбутніх зустрічей як можливості для Москви і Вашингтона співпрацювати, аби досягти міцного миру між Росією та Україною відповідно до бачення президента Трампа. Щодо дзвінка Трампа і Путіна, то пригадаємо, що минулого тижня президент США Трамп говорив телефоном із російським диктатором Володимиром Путіним. Після розмови Трамп сказав, що наступного тижня відбудуться переговори радників високого рівня. Американську делегацію очолить держсекретар Марко Рубіо, а місце зустрічі поки не визначено. Американський лідер також повідомляв, що планує Зустрітися із Путіним у Будапешті для обговорення можливості припинення війни між Росією та Україною. Крім того, Трамп наголосив, що обговорювалося питання торгівлі між Росією і США після закінчення війни в Україні. І якраз таки до зустрічі майбутньої потенційної і ймовірної Болгарія може дозволити літаку російського диктатора Володимира Путіна пролетіти через свій повітряний простір на шляху до Будапешта. Про це заявив міністр закордонних справ Болгарії Георгій Георгієв, повідомляє Бі Ен Ер.
Коли докладаються зусилля для досягнення миру, якщо умовою для цього є проведення зустрічі, найлогічніше сприяти такій зустрічі всіма можливими способами.
Саме так заявив Георгієв, коментуючи плани Трампа і Путіна зустрітися в Будапешті. Журналіст уточнив у чиновника, чи означає це, що Болгарія може надати повітряний коридор для літака Путіна. Георгієв коротко відповів: а як, по-вашому, має відбутися зустріч, якщо один з учасників не зможе на неї потрапити? Я разом із моєю колегою Софією Трощук відкрили великий збір коштів на придбання Volkswagen Т п'ять для головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Тому, будь ласка, просимо вас долучитися і підтримати наших захисників та захисниць. Вкрай необхідна автівка, автівка, яка може забезпечити і оперативну мобільність, і логістику. Це швидка евакуація поранених, тому ваша допомога має вирішальне значення прямо зараз. Ви донатите на важливу справу, на автомобіль, і у вас з'являється можливість виграти подарунок. Серед усіх, хто підтримає наш збір донатом від двохсот гривень, ми розіграємо iPhone шістнадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Тому долучайтеся. Але кожна гривня ваша важлива, без перебільшення рятує життя українським захисникам та захисницям. Тому п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. Ми за це вам щиро дякуємо.